Наші краяни у подкасті «Градусник». Історії сіл через долі людей, які зробили відомими себе і свій край, здійснили відкриття чи подвиг, написали книжки чи картини. Харківщина, Донеччина, Луганщина і Сумщина. Харків для вихідців із їхніх сіл ставав місцем освіти, роботи, початком шляху до особистих здобутків і поступу своєї вітчизни. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Сьогодні наш черговий випуск, який називається «Наші краяни», і епізод другий записуємо у Мерефі. Але не про мерефян йтиме мова. Сьогодні мій співрозмовник Віктор Михайлович Пінченко із Нововодолазької громади, поет, військовий у відставці, чорнобилець. Не раз ми сиділи у студії Харківського обласного радіо поряд або в письменницькому клубі. І сьогодні зустрічаємося у Мереф'янській бібліотеці. Вікторе Михайловичу, рада вас вітати, давно не бачилися і спасибі, що запросили на таку творчу зустріч важливу. Сьогодні навіть сонечко для вас таке яскраве зимове. Розкажіть, будь ласка, як вам працюється в умовах оцієї великої довгої війни? Як живеться?
Живеться дуже незрозуміло. Не знаєш, за що хвататися, до яких дверей бігти. Всі як будто карти перепутані. Все рівно життя продовжується. Є своє господарство, є собаки, є кішки. Хазяйничаємо з ним гуляємо, вони як будто знімають твою температуру.
На книжки час залишається і на власну творчість.
Взимку я більше читаєш, більше шукаєш, шукаєш, ну таке, що то глибоке, історичне, відкіль ми появилися, відкіль Україна з'явилася. Глибоко в історію на тисячу, на півтори тисячі років опускаємося. Ну, хочеться знати людську правду, відкіль, хто ми є і як нам далі бути.
Своє встигаєте писати, можливо, навіть прозу.
Прозу не пишу, а вірші продиктую зверху, записую, продиктую. Ну, більше отак от чорновики, чорновики. Основні вірші, вони написані на російській мові. Переходом на чисту українську мову от мені важкувато. Ну, є у мене в роботі словники, де я шукаю все те, що... Так що не так уже активно, але все одно трудимося. Є вірші і про війну, є вірші і про село.
От якраз про село я хотіла б трошки більше розпитати, бо я не сказала аудиторії, з якого ви села, а от ви розкажете, де ви виростали, бо слово «переходимо» на українську мову для вас, по-моєму, неприродне. Ви просто повертаєтеся до мови мами й батька, до мови свого рідного села, своєї вулиці, своєї школи.
Це повернення після довгих років саме радянської армії, служби в Союзі, але зараз це просто повернення. Отже, яке ваше рідне село?
Рідне моє село Стара Водолага. Молодіє моя водолага, бачить правду Всевишній здаля, під крилом жовто-синього стяга нам ріднішою стала земля. За Сталіна в селі я народився, в чотири роки вже мовчати вмів, а при Хрущові плакати навчився, при Брежнєві навчився матюків. Я не читав ні Буніна, ні Блока, а Мандельштама, що й казати вже, моє село від міста за півока, та в нього свій історію рожен. Тут комуністи церкву підірвали і віру нав'язали нам свою. Три голодовки люди вимирали, війна у кожну вдерлася сім'ю. Примара комунізма зникла в лету, імперію розрушили без сліз, але в селі не наші по декрету. Колгосп пустили прямо під укіс. Моя та хата кроків сто від краю, учусь не наступати на граблі. Мій сад росте, криницю я копаю і сію хліб на батьківській землі.
Віктор Михайлович, дякую. Бачу, вже до вас гості зійшлися на творчий вечір. І В'ячеслав Романовський з Харкова приїхав, і мереф'янин Олександр Підкопай, так.
Підкопай.
Ірочка, сто років тебе не бачив.
Добрий день.
Тихими замріяними вечорами, коли плачуть небеса і зорі падають на похилені трави, далекими стежками серед незвіданих всесвітів блукає поезія. Поезія – це світ, де слова дихають вічністю. Вона народжується між ударами серця, розливається рікою крізь рядки і розквітає в душах тих, хто відчуває її подих. Це вогонь, що не згорає. І вітер, що розносить думки по безмежних просторах часу. Це крапля дощу, що лоскоче землю весною. Це шепіт листя, що співає осені свої колискові. У ній вічність дихає літерою. Вона – міст між поколіннями, що з'єднує минуле, теперішнє і майбутнє. Поезія здатна за мить перенести нас у далекі світи, змусити відчути чужий біль, розділити радість або знайти відповіді на запитання. У словах поета велич епох, крик людської душі, таємниця Всесвіту. І поки жива поезія, житиме і людство. Адже вона, поезія, вічний вогонь, що освітлює темряву.
Добрий день, дорогі наші друзі! Сьогодні справжнє свято слова, натхнення та щирих емоцій. Сьогодні ми поринемо у світ творчості видатного поета Слобожанщини Віктора Михайловича Пінченка. Віктор Михайлович, вітаємо вас! Страшна біда накрила чорним смертельним крилом Україну та інші землі двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли вибухнув реактор четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції. Ця аварія стала однією з найбільших катастроф людства. Враховуючи професійний досвід молодого офіцера, країна довірила Віктору Михайловичу очолити одну з найскладніших ділянок ліквідації аварії на ЧАЕС.
Навстріч летіли в два ряди стовпи, і дротами гучно награли. Я біг крізь музику біди, крізь муки лютої хорали. Руками очі я закрив, згадав Адама, Єву. На чорний мармур лиш ступив, за мить обуглилися ноги. Вже серцем дихаю й дивлюсь, все мертве, все пропахло чадом. Спливаю з розуму, молюсь чортячим враженим обрядом. Уколом станція ввійшла мені в єство й смоктала душу. Розплився розум, як смола, в зізнанні треба, зможу, мушу.
На чорнобильський подвиг, як на кепськім базарі. Там, в перекупок часто, низько впала ціна. Інвалід-ліквідатор для суспільства вже зайвий. І його не врятують ані Бог, ні жона, ані Рада Верховна. Не партійний Іуда, не спілки, ані фонди, що безбожно грішать. Бо трагедія світу вже ретельно забута і летить просто в небо за душею душа.
Закинули реактор в рукопаш. Подумали, закінчили роботу, нагороди нагороди і шабаш. Рапортували хвацько генералу Кремль, що все в порядку, все як слід. Вже десь їм справжні віскі підбирали і величальний пряжевий обід. Вже сміли дочекатись нас родини?
А ми забути смерті хоровод. Але пройшло всього дві-три години, і відкрив реактор ненаситний рот. За мить один до тисяч тонн не стало. Все проковтнув і виплюнув на мул. Здавалось, провалилось небо. Впало. По всій планеті прокотився гул. Донесення нове уже столиці давали мертві. Й терпнула Москва. Все заражалось. Люди, звірі, птиці, вода й суходіл, думки й слова.
Пройшовши Чорнобильське пекло, Віктор Михайлович не втратив віру в життя, а світлу пам'ять про друзів та любов до отчого краю перелив у вірші, що увійшли до його поетичних збірок «Базальт», «Атоми любов», «Зрілий мед», «Танго судьбы», «Облученная муза», «Об этом сердцу с болью говорит», «Течія долі». Його вірші увійшли до антології сучасної поезії «Поміж словом і століттями». Віктор Михайлович удостоєний медалі Національної спілки письменників України «Почесна відзнака», лауреат муніципальної премії імені Олександра Олеся та літературної премії Мерефа Козацька, член Національної спілки письменників України та Творчої асоціації літераторів Слобожанщина. Його завжди чекають і як мужнього героя, і як талановитого поета.
Невесело в моїм селі. Куди себе подіти? Вже майже вимерли старі, не народились діти. Хати порожні, все гніє. Гірка селянська доля. Забули дбати про своє. Бур'ян не вкрадеш з поля. Одні бабусі хліб та сіль купують в магазині. Неначе їх побила міль. Такі малі й безсилі. Вони вже вдови майже всі. Пласкі уста і груди. Та поки є ще хліб і сіль, то є село і люди.
Чи є страшніші на землі вандали, ніж ситі безтурботливі людці, що викидають хліб? Чи викидали? І з усміхом безглуздим на лиці. Моє село колись з голодомору, як інші, ледь не вимерло дотла, тому немає в нім такому двору, де паляниця в шані не була. Цвілий сухар поміг моїй родині урятуватись. Мої батьки дали мені життя, щоб в Україні я серцем перші написав рядки.
Від дитячих вражень до глибоких філософських роздумів кожна сторінка його творів наповнена правдою, яку Віктор Михайлович бачить довкола.
Промайнуло півзими, а снігу немає, та лопати і ломи ніхто не ховає. Може, січень все ж сплете ковдри сніговії, і на хрещення святе збудуться всі мрії.
Чим ліс живе? Я знаю це, повірте, як плачуть сосни, ревуть дуби, коли ламає їм суглоби вітер, чи люди рвуть з грибницями гриби. Чим ліс живе? Від пострілів безжальних, що духом мчать косулі й кабани. А єгері? Та хто на них зважає, коли провладні тішуться пани? Чим ліс живе? Пеньками й кістками. А я йду до нього знов, як брат і друг. Пораджусь балакучими листками, який найкращий захист від злодюг.
Кожен рядок – це відбиток душі автора. Тож залишимо простір для головного голосу, майстра слова. Віктор Михайлович, запрошуємо вас до виступу.
Так довго не живуть. А я живу, хоча і тяжко часом це буває. Зносив погони, розлюбив Москву, зі мною рідний Київ розмовляє. Все українське – це душа моя, мій сад квітучий – це моє обличчя. Міста і села зріднена сім'я, вся Україна височінь величчя. Коли Чорнобиль нас в гулаг зібрав, назустріч смерті я пішов, як інші. Життів не знаю, скільки врятував, але відтоді плачуть мої вірші. Обірвав чорний вітер струну, і вона божевільно гуде. Жаль, не знаю, коли я помру, хто на цвинтар мене проведе. Я весною спішу до землі. Моє щастя – це батьківський дім, де лікують мене мозолі, де пишаюсь я садом своїм. Перед світом живим не грішу, тільки правда належить перу. Вірші кров'ю своєю пишу, тож ніколи у них не помру. Вечеріє, йде війна, на душі лайливо, Я один і ти одна, а жили щасливо, ти в чужім краю тепер, я в селі при хаті, ще не вбили, не помер, зраді вб'ють трикляті. За життя своє без слів, не боюсь, а лячно, оглушили, не осліп, збройним силам вдячний. В голові рої думок, манівці дороги, правда, віра, Господь Бог, парад перемоги. Село моє омріяне, в очах чужиніє, міським духом навіяне, розбрат зерно сіє, чужі люди нові хати, старе вимирає, кого можна привітати, сам Господь не знає. По селу не ходять ноги, грязь плюється в очі, ранить душу плач тривоги щодня і щоночі. Пройде дощ, зільються ями, вода вся в дорогу, павлівці й харків'яни вірять в перемогу.
Сьогодні у нас з вами є чудова нагода почути поважних гостей. Запрошуємо до слова Романовського В'ячеслава Євгеновича.
Член Національної спілки письменників України, Національної спілки журналістів України, Творчої асоціації літераторів Слобожанщини, лауреат муніципальної премії імені Олександра Олеся, літературних премій імені Василя Мисика, Михайла Чабанівського, Петра Василенка, Пантелеймона Куліша, Олександра Масельського, Мерефа Козацька і Павла Тичини.
Сьогоднішній вечір, оцей поетичний вечір, він взагалі чудовий тим, що сюди прийшли люди, ніхто нікого не заставляв, а прийшли, щоб почути справжнього поета, справжні вірші. І оцей театр е, поезії, оці дітки, вони сьогодні задали такий тон, ну просто приємно. Спасибі вам, керівнику. Бо джерельце, да.
Театр «Джерельце» під керівництвом Іванова Валентини Миколаївни.
Ви знаєте, наскільки це було тепло і зворушливо. Я Віктора знаю давно. Віктора ще колись друкував, коли працював у газетах, а я пройшов усі харківські газети, працював у них. І от повинен сказати, що у його поезії, і ви це, мабуть, відчули, є душа. Відчутно, що вона живе. А коли у поезії є душа, таку поезію хочеться слухати і слухати. І ще у його поезії є доля. Ви відчули це. Про що він не писав? Чи про дитинство, чи про рідне село, рідний край, чи про Чорнобиль. Ця доля, вона є, вона відчутна. Ми маємо отакого прекрасного поета, як Віктор Пінченко. Я от у нього був вдома, в гостях. Якби ви бачили, який у нього сад.
Ну просто прекрасний сад. Який у нього город. Як він все це своєю дружиною зробив, як вони все це роблять. Він і пасічник, у нього все, і рибалка. Правда, тут іще один є пасічник і рибалка біля нас. От. Талант – це диво не випадкове. Якщо ти талановитий, то ти талановитий до всього. Він талановитий до всього. Ми від нього ще багато-багато чекаємо, що він ще багато що скаже, багато що напише. Оскільки я теж поет з недавньої книжки, яка от вийшла зовсім недавно. Якщо дозволите, я прочитаю. Да, спасибі. Теж застав той час, коли були колгоспи, і працювала і моя бабуся, і мама, і на буряках тих. От зараз інколи деякі люди хвалять, як гарно було у Радянському Союзі. Ну, я не буду говорити, що було гарно, що це було жахливо. Це молодість була. Я прочитаю один вірш. Ось такий. У забутім селі під горою, де на призьбі хатини старої вигрівається на осонні бабця, з нею турботи безсонні, задрімали й собі на хвилину. Старість ломить і руки, і спину, але нині цей біль притомився, відпустив чіпкі пазурі, вгрівся, а принишкале подвір'я квітчасте стерегло сон короткого щастя, відпочинку. А він бабці свято, котрих в неї таки небагато, бо весь вік у неспинній роботі, а все інше лишилось на потім. Що надбала? Перепані руки. Пам'ятають їх поле і луки, їх любили худоба і птиця. Слід безславним рукам поклониться і гідну пенсію бабці, якби ж то. А її чоловік трактористом від зорі до зорі у колгоспі, потім зліг і давно на погості. І одненька зосталася бабця, і до неї прив'язана праця у забутім селі під горою. Щем оцей я в собі не загою, і караюсь, що теж із невдячних, і від того так прикро і лячно.
Людина, яка добре знає, як народжуються рядки і що стоїть за кожним віршем. Друг і колега нашого героя вечора Підкопай Олександр Миколайович.
Поет, прозаїк, член Національної спілки письменників України та Творчої асоціації літераторів Слобожанщини, лауреат премії Михайла Чабанівського та Мерефа Козацька, має відзнаку за вірність національній ідеї, почесний громадянин міста.
Частенько бував я в нього вдома. Але йому пощастило народитись в його селі біля лісу. Ну, як їду по гриби, обов'язково біля його двору. У нього прямо у дворі ще й ставочок є невеличкий такий у садочку, а там такі карасики ловляться гарненькі. І річка поряд, і все. А ще у нього велика українська душа. Тож дякую вам за те, що ви в мене є. Поети читають вірші, то я теж невеличкий. Стосовно мови. Іржа потроху точить крицю. Яка б там не була цупка, постійно рве собі дещицю, і криця стане вже крихка. Отак нерідна, схожа мова до хати входить у ганьбі, підточує коріння слова. І слово гине в боротьбі. Ти ж дома, наче не чужинець, поглянь, у тебе ж тут життя. Тож розмовляй, як українець, дідів відчуй серцебиття.
Я тут хочу обратитися до своєї дружини. Ну так, ми договорились. Прости мене за біль і радість, за тепле і холодне слово, за нашу молодість і старість, за те, що сталося помилково, за те, що сонце мало світить, холодний вітер студить хату, за те, що ну, рідко я дарую квіти, за те, що я не вірю кату, за те, що мало я жалію тебе, рідненька, в теплу пору, за те, що вмію, не вмію і бігаю з гори на гору, за все прости, я на колінах молюсь на тебе, як на Бога. Для мене ти кохана рідна, у нас в житті одна дорога.
Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті Громада Груп як задум Харківського прес-клубу.